Мікрорайон Корабел знаходиться в дуже непростій безпековій ситуації. Це всі розуміють. Питання в чому? На зараз евакуйовано тисяча сімсот людей, звідти п'ятдесят шість дітей. З них. Да, залишається за нашими підрахунками, за даними районних рад, які спілкуються з главами О С Б Б, там, з, які обходять квартири і спілкуються, трохи там більше двохсот-двохсот двадцяти людей, які там залишаються. Більшість з яких понаписували відмови про виїзд з зони обов'язкової евакуації. Ситуація складна. Вдалося титанічними зусиллями, не перебільшую, зробити там світло і завдячуючи, я ж кажу, тут і обласній військовій адміністрації, і певним суб'єктам, які здійснюють діяльність в сфері енергетики, тому що при таких безпекових умовах і пошкодженнях, які були, ну, дуже важко було відновити світло. Відсоток був невеликий, але зробили це, дякуючи Богу, зробили. Є проблеми з газопостачанням. Перебита внаслідок атак мосту, перебита газова труба. Газу немає централізованого. На зараз чекаємо висновки спеціальної комісії щодо того, в якому стані знаходиться мостоперехід. Як буде чітко відомо, в якому він стані, що він може витримувати або не витримати, буде зрозуміло, чи можна взагалі щось проводити чи ні. Але давайте відверто і чесно кажучи, опалювальний сезон під питанням взагалі, великим питанням в мікрорайоні Корабел.